Друзі, я Віталій AUTOSCOUT, і сьогодні я везу з Німеччини в Україну Volvo X C шістдесят, який ми підібрали для наших клієнтів. Загалом ми вже більше тринадцяти років займаємося чесним підбором авто з Європи. А на сьогодні, на прикладі цього авто, хочу показати, чому варто, так як ми, заморачуватись і шукати класні автомобілі по всій Європі. Кілька днів наш підборщик оглянув це авто перед купівлею у дилера і був приємно вражений його станом на пробізі сто шістдесят три тисячі.
Так, ось наші ключики. Це запасний, я так розумію. Це основний. В хорошому стані. Ось наш автомобіль. Чистенька машинка, вичищена. Що вже добре. Приємний салончик. Класні сидіння. Обожнюю Volvo цю штуку. сто шістдесят три тисячі. Заводимо. Завелася машинка добре. Камера задня. Блін, яка ж вона чітка. Тут камера просто неймовірна. Відганяємо машинку трохи, щоб нам було зручніше її переглянути. Машина прям в приємному стані дуже. Хай трошки прогрівається. Зараз просто зробимо загальний огляд її. Будемо вже детально дивитися. Так, машина працює дуже добре, ніяких посторонніх вібрацій, нічого такого немає. Маємо Volvo X C шістдесят R-Design, повний привод, віртуал, амбієнт підсвітка, Keyless Go, Harman Kardon, камера. Сьомий місяць дев'ятнадцятого року перша постановка на облік, дизельний двигун D чотири на сто дев'яносто кінських сил, сто шістдесят три тисячі пробігу. Наступний техогляд у машини сьомий місяць двадцять шостого року. Одразу скажу попередньо, машина в дуже крутому стані. Я навіть не очікував з пробігом сто шістдесят три тисячі побачити такий автомобіль. Реально дуже-дуже крутий стан. Дивимося по криші, чи немає у нас ніяких пошкоджень. Так, тут немає ніяких пошкоджень. Пилючка, все окей. Я пробив її прибором, вона по кузову не фарбована.
Це авто ми шукали конкретно під запит нашого клієнта. Дивилися як у дилері, так і на аукціонах. І коли з'явився цікавий варіант в Німеччині, ми оперативно зреагували, набрали до продавця, взяли ВІН-код для того, щоб точно прорахувати розмитнення і перевірити його по базах. Та домовилися про живий огляд. А як саме проходить огляд авто нашої людини в Європі, можете дивитися далі.
один, сто тридцять, сто двадцять шість, сто п'ятнадцять, сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто двадцять п'ять, сто двадцять
дев'ять, сто тридцять три, сто п'ятдесят чотири. Ось тут мене трошки злякало, але ми, якщо перейдемо на ту сторону, зараз побачите, там в цій зоні рівносильно так само, просто от на заводі так фарбують. сто тридцять три. Це в нас пластик, він не пробивається ні знизу, ні зверху. Так, сто тридцять два, сто сорок п'ять і ось ця зона сто сорок сім, сто п'ятдесят три, так само.
сто тридцять два, сто двадцять два, сто двадцять три, сто тридцять один, сто двадцять дев'ять, сто тридцять три, сто тридцять вісім.
сто тридцять три. По кузову машина в нас не фарбована. Якихось деталей кручених нічого немає. Скло в нас А в двадцять третьому році замінено А Г С Automotive. На ньому зараз немає ніяких пошкоджень, ніяких тріщин. От, все добре, ці ущільнювачі тут все встановлено окей, оригінальні дворнички Volvo. Тут окислення якогось немає. Все в порядку, скло у нас без пошкоджень. Тут в мене жодних зауважень немає. Капот також в хорошому стані. Машина не запісочена. От вона трошки брудна, тут припала пилюкою, але ну, ніяких критичних сколів, нічого такого взагалі немає. Вм'ятин на капоті також немає. Бампер передній, все оригінал, ніде не знімалося, наскільки я бачу. Все ідеально встановлено. В нього, звичайно, є піскоструєчка адекватна. От, фари також в дуже хорошому стані для цього пробігу. Тут в мене жодних зауважень. Якихось пошкоджень по бамперу немає, знизу також тут немає туманочки, все в хорошому дуже стані. Ось ця зона також, ну трошки присутній пісочок, але адекватно для цього пробігу. Тут у нас без пошкоджень, все добре, ну просто скол присутній. Решітка тут все ціленьке, радіатори в дуже хорошому стані, знизу жалюзі відкрилися, все добре. Тут також все ціленьке, ось десь, десь от притерлося. По цій стороні також тут по зазорчикам якихось пошкоджень немає, все абсолютно адекватно. Так само і по фарі. От, тут ось десь притерлися і трошки замалювали, бачите, на бампері. І ось тут знизу трошки десь притерлися. Всі пластики, все ціленьке, всі аеродинамічні елементи у нас ціленькі, все в порядку. Резина в новому стані, двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять. Мішліни. Єдине, що мене здивувало, що це є Примасі, вони досить тихі, ця резина, тому що тут всередині, отут от на центральній частині, якщо розбортувати колесо, колесо, тут буде така поролонова прокладочка лежати повністю по колесу, для того, щоб вони були тихенькими. Нагадаю, двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять, резина двадцять третього року. Вона в новому абсолютно стані, жодних зауважень немає. Тут по підвісці, на фотографіях ви бачили, також жодних зауважень. Дуже приємно, що Volvo використовує ось таку от схему архітектури підвіски, тобто у нас цепка і два поперечних рычага, що дуже комфортно і приємно на таких автомобілях їздити. Загалом, загалом дуже приємний стан у машини. Ну, абсолютно. Всі молдинги, все-все-все рівненько. Електрокришка. Амортизатори працюють ідеально, ніде нічого не підпотіває, не окислене. Оригінал Volvo. Так, тут у нас ковролін в ідеальному стані, по суті, сіточки нічого не розтягнуто. У нас присутня аптечка, жилеточка. Стеля ніде не пошкоджена. Тут не бачу, щоб щось крутилося. Тут все в порядку, ніяких переходиків поки що не бачу. По оптиці.
Ось тут от зазорчик ідеальний у нас, ось тут трошки зазорчика немає, треба зараз дивитися уважно, ось як фара, да? Виставлена, я так трошки бачу туди глибше, ніж на тій стороні. Тут, тут десь фара, можливо, ось це крило фарбоване буде. Сама оптика в однаковому стані, не видно, щоб її там замінювали. Пошкоджень немає ніде по пластику. Ущільнювач, все в порядку. Тут нічого ніде не зацарапане. Багажник в дуже крутому стані. От, все чистенько, дуже-дуже таке обережне використання автомобілю. Tire fit комплект, сіточка присутня. Фаркопчик перевіряємо. От, фаркопчик виліз у нас. Все в порядку, фаркопчик, ну, іноді могли використовувати. Тут у нас не крутилося. Не бачу, щоб крутилося. Тут також у нас не крутилося. Скло також дев'ятнадцятого року, оригінал Volvo, все нормально. Добре, тут камера у нас присутня. Тут стопік, все ціленьке. Закриваємо. Закрилось також окей. Дивимося по зазорчикам. Ну, тут трошечки більше зазорчик. Тут трошки менше. Ну, це, мені здається, через те, що фара не тут не плотно туди прилягає, тому вона ось тут трошки випирає. Салончик, як я вже казав, чистенький, ніяких посторонніх запахів, нічого немає. Одинарний склопакет. Порожки не зацарапані, педальний вузол R-Line, коврички, сидіння прям в ідеальному стані взагалі. Підпорка працює, автоманочка механічна, вперед-назад механічна. Коврички в ідеальному абсолютно стані, педальний вузол в ідеальному стані. Тут в мене зауважень взагалі ніяких немає. Ремінь в хорошому стані, кермо в ідеальному стані. Harman Kardon акустика, R-Design. Підрульові перемикачі. Загалом ви бачите, все як новеньке. Тут на панелі також жодних зауважень немає в мене. Абсолютно по всім рычажкам. Тут ніде нічого не знімалося, не колупалося. Монітор цей також в дуже класному стані. Тут, тут без зауважень. Тут у нас всі пластики ці всі все на місці. Коли міняли скло, все добре встановили. Тут також все ціле, все добре, ніяких прокурів немає, ніякого запаху постороннього немає. Тут все ідеально абсолютно. Тут все чистенько, ідеально. Некурящий водій. Ніде нічого не зацарапане, цей рояльний лак не зацарапаний, підлокітник. Все в класному стані, тут компакт-диск навіть є.
Тут всі дифузорчики, просто неймовірний стан автомобіля, чесно вам признаюсь. Ззаду. Сидіння в класному стані. Алькантара в класному стані, тут все супер. Задніки не зацарапані, сітки сюди ніхто нічого не клав, не розтягнуто. Тут нічого не зацарапано, ковролін в ідеальному стані, тут у нас задня кліма присутня. Ну, просто, просто супер. Ніде ніяких зауважень взагалі немає до машини. Тут також все дуже круто, ніяких слідів зйому карти немає, нічого. Тут ніяких пошкоджень, все ідеально. Ось наша бірочка наша. Тут також ніде нічого не зацарапане. Все ціленьке, все неймовірно круто виглядає. В класному збереженому стані автомобіль з таким пробігом знайти це, це прям рідкість. Сервісна книжечка Volvo. дев'ятнадцятий місяць. Так, відмітки наш останній сервіс от сто п'ятдесят дев'ять. Далі, на дзеркалі немає якихось пошкоджень, воно такого срібного кольору, під R-дизайн. Тут у нас мертві зони, дзеркальний елемент ціленький, силова структура ціла. Тут по дзеркалу також без пошкоджень, все ціленьке, все в порядку. По вікнам в мене зауважень немає, тут оригінали дев'ятнадцятий рік, Volvo, ручки не зацарапані, двері обмежувачі не хрустять. В цих зонах ніде нічого не знімалося, не крутилося, я вже передивився. Кантики тут не побиті, досить обережне використання автомобіля. Та ж сама ситуація із задніми дверми. Ніде нічого не крутилося, не знімалося. Всі ущільнювачі на місці. Ця зона не зацарапана. На що я звернув увагу, відкриваємо двері передні. І ось ми бачимо, ось це скоро може піти іржою. Дуже дивно для Volvo, але отака от річ присутня. Є така от вм'ятинка. В принципі, це все виправляється. Отут трошечки, да, от, але нічого критичного. Відкрили капот. Дивимося, фари у нас тридцяте нуль третє дев'ятнадцяте, двадцять дев'яте нуль третє дев'ятнадцяте. Фари оригінал, тут по крилам ніде нічого не крутилося, не знімалося. Та ж сама ситуація і тут. На жаль, відсутній у нас ось цей от термозахист. Тут, ну, тут також я не бачу, щоб щось знімалося, крутилося. Все в порядку. сто п'ятдесят дев'ять, шістнадцяте нуль п'яте двадцять четверте, Автохаус Гьольц. Моторчик працює добре, десь якийсь ролик дає такий вур, вур, вур. Ну, це десь ролик. Тут у нас ця подушка все ціленьке, все в порядку. Залазимо під машину. Тут у нас також все по пластику, все ціле. Так, наскільки це можливо. Покажемо камінчики.
Тут у мене зауважень ніяких немає, все сухо, все в порядку. В принципі, з повним приводом у Volvo ну, не виникає проблем. Стандартна поперечна поліуретанова ось ця рельса на Volvo. Амортизатори, все ціле, по приводам, все добре. Тут все чистенько. Дифузор ніде нічого не пошкоджено, фаркопчик у нас присутній. По тормозам е, все в ідеальному стані. Тут диски в хорошому стані, ледь-ледь вироботочки є. Колодочки в хорошому стані, нещодавно замінені. Тут по тормозам зауважень взагалі немає, що по переднім, що по заднім, сюди лізти не потрібно. Зараз поїдемо, проїдемося разом з дилером. Машина електрорейка, і воно дуже легке кермо, приємне було. Приємна тяга з самих низів, прям для ста дев'яноста сил і для чотирьохциліндрового двигуна прям круто-круто. Зчитування знаків у нас працює, все добре. Машина дуже комфортна, дуже м'яка, в машині дуже тихо. І от за рахунок цієї архітектури підвіски передньої, воно прям дуже комфортно їде, і при цьому воно дуже, дуже приємно керуватися. У нас тут є drive mode, можемо змінювати режими комфорт, динамік, еко. Ставимо, ми зараз їдемо в комфорті. Ну, таке враження, начебто їду на пневмопідвісці. Машина дуже комфортна, дуже тиха, ніяких вібрацій, нічого такого немає. Все клас. Розхід середній, от зараз я нічого не вбивав, вісім і дев'ять. Я думаю, що обережно, якщо їздити сім і п'ять, вісім вибило на, на цій машині. Класно, просто зручне, стильне, класне ось це кермо. Адаптивний круїз-контроль у нас тут присутній. Цей автомобіль однозначно раджу, однозначно його потрібно забирати.
Завдяки детальному огляду нашого підборщика клієнт побачив всі нюанси по автомобілю і вирішив його брати. Після позитивного рішення ми автомобіль викупили, доставили, розмитили та сертифікували. По приїзду в Україну ми автомобіль перевірили на С Т О, викатали дві вм'ятинки та підготували його до передачі. Автомобіль вже в нас на парковці і чекає, поки ми передамо ключі новому власнику. Це все нас зайняло два тижні часу. Тому, хто хоче справжній, перевірений, чесний автомобіль з Європи, звертайтесь до автоскаутів. Ми точно знаємо, як це зробити найкращим чином для вас.